Що робити в Німеччині, коли немає снігу? Сьогодні пропоную вам відео на тему, що робити в Німеччині, коли немає снігу, де шукати курорт, в залежності від того, де в Німеччині ви живете. Як бачите, <laughs> по моєму голосу я трошки <clears throat> як хриплю. Це тому, що я вчора якраз досліджувала два курорти, гірськолижних курорти, з якими також сьогодні з вами поділюся. Але спочатку давайте розберемося, де шукати ці курорти в залежності від того, де ви живете в Німеччині. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, на моєму каналі дуже багато цікавої інформації про життя у Німеччині, про німецький менталітет та також багато корисних відео з пошуку роботи у Німеччині і також допомоги <clears throat> біженцям у Німеччині. Тож, де шукати сніг у Німеччині, якщо у вас, як в мене, ось я, в принципі, зараз знаходжусь десь 20 кілометрів від мого будинку, де я живу у Німеччині, і в мене ось так <laughs> зелененька трава, є озеро. Сьогодні ще, на щастя, світить сонце, хоча сонце буває не завжди. І сьогодні, до речі, 29 грудня, і дуже хочеться снігу, щоб відчути ось цю новорічну атмосферу, що дійсно зараз зима, а не весна або осінь. Тому був план знайти недалеко місця, де є сніг і можна провести гарно час. Одразу скажу, це буде моя така особиста думка, я не є професіоналом в лижному спорті, в сноуборді, я просто хотіла знайти сніг і також знайшла місця, де можна покататися на лижах, сноубордах, санях, на чому ще там катаються. Ну, якщо ви знаєте, то ви знаєте. Так ось, якщо ви живете в західних землях Німеччини, то у вас є кордон із Францією, і там є один із популярних гірськолижних курортів Вінтерберг. Там також розвинута інфраструктура по цінах, ну і розумієте, Франція, Німеччина. Я там не була, я вам просто скидую локацію і Приблизні фотографії, що ви можете очікувати. Тож, якщо ви на заході Німеччини знаходитесь, тож у вас також недалеко й можна знайти сніг, покататися на лижах, на сноубордах тощо. Якщо ви живете на півдні Німеччини, то ви взагалі дуже щасливі люди, тому що Баварія, південь Німеччини, там дуже багато Альп. Є німецькі Альпи, є італійські Альпи, там недалеко є австрійські Альпи. В принципі, дуже багато місць, де є сніг, де є гори, тож у вас там просто можна розгулятися і пошукати будь-який там навіть курорт на ваш смак, вибір і гроші, але все-таки Альпи, неважливо які, німецькі, австрійські тощо, вони все-таки більш дорожчі, ніж, наприклад, наступний курорт, про який я розкажу. Якщо ви живете в східних частинах, в центральній та східній частині Німеччини, наприклад, як я живу в землі Саксонія-Анхальт, хоча я живу в землі Саксонія-Анхальт, найближче до мене місто це або Халя, це моя земля, або Ляйпциг. І ось, якщо ви живете там в цьому регіоні, то ви можете відправлятися на кордон із Чехією, і там ось якраз я побувала і дослідила ці гірськолижні курорти. Там насправді на кордоні Німеччина-Чехія є такий об'ємний величезний гірськолижний курорт, як з однієї сторони, так і з іншої. Але там ціни відрізняються і трошки відрізняється інфраструктура. Зараз ми переносимося туди. Знаєте, що мені не подобається в Німеччині? От там, де я живу. Тут немає снігу, але 2 години і я в снігу. Я зараз знаходжусь на території Німеччини, але зараз ми з вами трошки пройдемо. Це кордон із Чехією. Від мого місця проживання десь 2 години, 2:10 на машині. Тут досить великий курорт, я напишу назву тут, як це називається місце.
І в чому тут прикол? В тому, що тут одна гора 1000, я зараз вам ставлю моментик, 1200 з чимось метрів над рівнем моря, а буквально на іншій горі, зараз покажу, вже Чехія, і там трошечки вище. Тобто в Чехії трошечки краще. Я, як бачите, он без шапки, не в лижному костюмі. Чисто приїхала подивитися, як можна відпочивати, коли немає снігу, де шукати сніг, так, щоб недалеко від якихось міст. Так, зараз. Якщо вам видно, ось ця точечка, це є вже Чехія. Ось, і ми вище хмар. Вон там видно, що вище хмар. І сьогодні ще план з'їздити в Чехію, на ту сторону подивитися. Ось, а поки пропоную погуляти тут. Прям зимова казка. Тут наверху невелика інфраструктура, це ось де я приїхала. Швебебан. Далі готель, за готелем парковка. У цьому Швебебан там з іншої сторони кафешка. І, в принципі, все. Піднятися на Швебебані коштує в одну сторону 7,50, туди і назад 15 євро. Підійматися, ну, досить комфортно і швидко, біля 3-4 хвилин. Але це був мій перший підйомник у житті, тому мені трошечки було страшно. І коли вийшла з цього Швебебану, то мені трохи було погано, тому що тут інше повітря, воно <laughs> як його просто відсутнє. Тому треба було мені звикати. Трохи підташнювало. А так, цікаво, нормально і досить гарно. Ось. Зараз трошки погуляю, поїду вниз і покажу, може, що внизу.
Що по цінах? По цінах важко сказати, тому що я ж кажу, я ж не катаюсь, але постараюсь ставити вам на екран, що скільки коштує. Ну тут же сама оренда всяких цих спорядження досить відносно, тому що внизу його багато. А Tagesticket, ці підйомники я вам ставлю на екрані, скільки воно коштує на день. Тож, вже я внизу. Як бачите, тут є такий, як ну, місто, прям ціле місто. Дуже багато людей, <laughs> дуже жарко. До речі, я сьогодні вдягалася так, щоб не замерзнути, а треба було вдягатись. А треба було вдягатись так, щоб не зжаритися. Ось. Коротше, тепер наступна сторона — це чешська. Що можу сказати по цій? Ну, тут дуже багато людей. Будують якісь нові забудови, точніше, це більше реставрація якоїсь старої. Да, реставрація старої.
Є навчання на будь-якому цьому транспорті. До речі, з чеської сторони щось не бачу, там багато людей. Але побачимо. От. Скішуле. Навчайте, це мені сюди треба. Тут діти маленькі, а мені сюди треба. Ну, тобто інфраструктура класна. До речі, парковка як безкоштовна. Ось тут внизу. Що теж непогано. Ось попереду озеро. Там парковка, як безкоштовна, але зараз побачимо, що нас там припаркували, але не знаю. Ну, нічого гроші не просили. І ось багато забудівель, я так думаю, тут номери можна орендувати, якщо ви любите кататись. Так ось готель. О, зараз ставлю, скільки тут коштує номер в цьому готелі. Гуляють люди. Ну, і мій вид сніжних видів спорту. Просто спуститися з гірки. О, паркінг. Тепер задача в цьому хаосі знайти машину. І так, місце номер 2, це вже в Чехії. Ось з таким гарним видом. Також є підйомник, досить гарно. Більш така дика місцевість, до речі, тут на паркінгу дуже жахливо. <laughs> Просто лід лежить. І ось така краса. Зараз пройдемося, подивимось, що тут. Це ось на іншій стороні від того, де в Німеччині було. Так що по цінам також я ставлю, що до чого, але тут, наприклад, тільки ось для тих, хто катається. Тут немає просто такого туристичного підйомника, як був там. І паркінг тут платний, але ми на самому верху, звичайно. Паркінг тут платний, одна година безкоштовно, а далі подивимося. Я думаю, о.
Ось такий підйомник, ну, до речі, прикольно. Отож, тільки таке більш не так організоване, як в Німеччині, якщо з першого погляду. А там треба досліджувати. До речі, будинок такий цікавий. Я, чесно кажучи, не знаю, що це. Ого, в мене зараз машина задавить. Що це таке? Зараз подивлюсь. А це, до речі, схоже дуже на вежу зв'язку, але тут зв'язку немає. О, зараз є. І, до речі, зараз показую. До речі, зараз показую, от в мене вже 2 часи. Ось. Так що, да, зараз трохи 5G. Тут, до речі, дуже багато різних будиночків. Я як подивилася на сайті, тут взагалі давно був лижний курорт, так що це, скоріш за все, будівля також якось пов'язана з лижним курортом. І тут висота 1243,7 метрів над рівнем моря. І зараз покажу вам ось такі будиночки. Тобто тут от і доступ до лісу одразу. Підйомник. Підйомник досить таки сучасний. О, там якийсь ресторан. Я, до речі, сьогодні великою групою, тож треба не відставати. О, це будівля. О, зараз я вам. Ось то ви бачите, це будівля початку 19 століття. Відкриття оглядової вежі. Це оглядова вежа кайзера Франца Йосифа, і відбулося це в 1884 році. Ось, і вона з того року стоїть. Це оглядова пірамідка. До речі, нагадує трошки як маяк. Щось таке гарно. Якщо це я зайшла у Вікіпедію, трошки читаю про <laughs> те, де ми зараз знаходимося. І, до речі, будиночок також був побудований пізніше, в 1893 році. От трохи ви знаєте. А це Ой, будинок 416 квадратних, а земельна ділянка. А це дійсно якась телевежа чи щось таке. Дуже багато антен. Гарно. О, і мої улюблені написи на чешській мові. О, позор.
Я хочу туда потом с тобой поедем. Знаешь куда? Я хочу с тобой на жопу.
Угу. Коротше, що тут по місцевості? Тут люди, які катаються на лижах, сказали, прикольні горки такі. Їхати через ліс можна. Якщо ви любите, то класно. На стороні Німеччини там більше такі відкриті широкі площі, тут їдете через ліс. Для мене <laughs> тут класно, тому що є тут така доріжка, можна погуляти по лісу, більш така культурна, ніж в Німеччині. Тому тут такий більш лісова місцевість. Гарно. Мені сподобалось. І знову ж таки по цінах я вставлю в описі або на екрані. Наступна точка, де звідси можна поїхати поїсти. Зараз вже сонечко сідає. Гарно. От там ось траса одразу. А тут я гуляю. Ну, тут трас не одна, тут декілька трас. Але ця через ліс добре. Ну, там хтось і пішки гуляє. Ось така траса. А бачите, люди ходять і на лижах катаються. Так що записуйте місцевість.
Антенка.
Оце місцевість, коротше, на кадрі зараз виглядає таке враження, ми якийсь фільм дивилися про виживання, і типу є такі точки на горах. Типу тут є життя, тут є життя, а внизу немає.
Ну,
Угу.
Позор.
Позор. Позор пада на мразах.
Поліція.
Ще цього райончика тут багато такої місцевості. Тож, з німецької сторони це Обервайсентайль, а з чеської сторони це Кліновець. Щодо Кліновця, мені насправді більше сподобалось, тому що там більш така ось серед лісу територія, а на стороні Німеччини то там повноцінний гірськолижний курорт, є різного типу траси, є різного типу складності траси, дуже розвинена інфраструктура, дуже багато можливостей підійматися вниз, спускатися вниз. Тобто у вас дійсно більше опцій, але і прайс також є такий відповідний, скажімо так. Якщо у вас зовсім нічого немає, ні одягу, ні спорядження, то на німецькій стороні ви спокійно можете собі орендувати. На чеській стороні ви можете орендувати собі спорядження, будь-яке також, будь-якої комплектації спорядження, а ось на рахунок зимового одягу, то на чеській стороні я цього не побачила. Наприклад, тагестіки, тобто доступ на підйомники на німецькій стороні коштує десь 69 євро, і ви можете користуватися їми на протязі дня і протягом дня та їздити, кататися на тому, що вам подобається. В принципі, ціна адекватна, а ось якщо поїсти, такий вам додатковий лайфхак, якщо поїсти ви захочете, то краще переїхати на чеську сторону, там вже в рази дешевше, ніж на німецькій стороні. Наприклад, вчора я якраз була в ресторані, їла рульку, пила безалкогольне пиво, і це мені вийшло 13,5 євро за велику таку порцію їжі. Тож на чеській стороні трошки дешевше і смачніше. Ось таке сьогодні у мене відео вийшло. Якщо воно було цікаво, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, заглядайте на інші відео, а ми вже побачимося з вами, напевно, в новому році. Тож я бажаю вам гарних свят і побачимось. Чус!